Наостанок трохи еротики, хто за нами сумує. Щось було зруйноване в вашому житті. Був час, де ми виглядали не найкращим чином. А все через короля мечів, котрий, незважаючи на свої роки, завжди хотів виглядати пристойно, презентабельно і завжди намагався забрати своє. Далі нам підказують, що нам не варто впадати в всі тяжкі гріхи і хапатися за будь-яку можливість. Ні, не треба. Що стосується стосунків. На мене зараз дивиться жінка, яка, можливо, є в пошуку. А якщо дивиться мужчина, то мужчина занадто мрійливий. Йому треба більше дій, а менше мрій, тому що кожні мрії мають бути зразу підсилені діями. Помріяв, зробив, помріяв, зробив. Неважливо що, просто завжди має бути дія. І якщо так буде, що? Ну, буде прекрасне, гармонійне, сімейне життя. Тихе, спокійне, сімейне. Таке, що треба працювати кожен день. Ти вже маєш партнера, і ти просто продовжуєш робити так, щоб і надалі так було. Тобто завжди треба знати, що кожна людина, котра приходить в наше життя, вона не прийшла навічно. І якщо ми так будемо думати, то нам завжди кожен день захочеться працювати і починати день спочатку. Нам ніщо не дається навічно. Нам завжди потрібна праця, завжди. Гармонії вам, насолоди і праці.